Ви б не хотіли піти потусити в гей-клуб хоча б раз?
І що там буде?
Ну просто цікаво, там ж не обов'язково робити то, що ти собі там ви собі думаєте. Ти зайшов, коктейльчик випив, перетер з пацанами, що ви, як ти? <laughs> Це, оця вся тема. Подивитися, мені просто цікаво. Я знаю, що в Києві, здається, є гей-клуби.
Ні.
В Україні, по-моєму.
Я не знаю. Саша, я не знаю цю інформацію. Де вона в тебе?
Це цік... Мені просто цікаво, як воно виглядає.
Дивіться, ну, е,
Тому що в кіно то кіно, а ти попробуй сам зайди.
ну я якщо, якщо я кудись не приїжджав на виклик, то я не знаю, чи воно є у Львові точно.
Я понял. Окей. Ну, типу там, е, який мій стереотип, що е, гей-клуб — це всі в трусиках,
Е,
Ну да.
капець накачані, обмазані олією.
коротше, для тебе це все, типу, як голуба устриця в поліцейській академії.
Але ж... Та, атра... якась ат- атракція. І от мені цікаво, чи...
Ну, от цей клуб, який я бачив, коли черга стояла, пам'ятаєш, в якийсь клуб, то отак пацани і виглядали, оце в трусиках, в лосінчиках.
Угу.
Ну, тут треба зайти по-любому. Ні, я серйозно. Ну, я піду.
Ні, та ти, дивися, ну, ми, ми будемо дуже, ну, типу, якщо ти захочеш піти, ми тебе абсолютно підтримуємо в цьому, йди собі куди хочеш, но без нас.
Якщо буде годинка вільна. Ні, ви підете зі мною.
Ти що?
Сто відсотків, пацани.
Саша, ну...
Ні, пацани, ми йдемо в гей-клуб. Це основне.
Ти хочеш, щоб його Вікуся про інше подумала, то за інше переживала?
Ні, це якщо буде можливість, ми точно йдемо.
Гей-клуб, так?
Так.
Добре, якщо...
Випиваємо по пиву. По мужицькому пиву. Не по якомусь такому, аля, може, жіночому коктейлю, по мужицькому пиву. Ну, добре, як хочете, можете це.
Ой, Саша, бля...
Ми сто відсотків йдемо. Пацани, це вже, типу, я вже квитки купляю.
Блядь, прикинь, прикинь, наскільки це буде дебільному, будучи в Амстердамі, не піти до повії, але, блядь, <laughs> в гей-клуб заскочити, ну.
Ні, ми заскочимо, хлопці.
Да.
Ні, так...